Доброго ранку! Маленький Андрійко залишився вдома один. Але вдома дуже багато небезпечних предметів, які можуть йому зашкодити. А давайте спробуємо відгадати, які це предмети. Два кільця, два кінця, а посередині цвях. Що це, діти? Так, ножиці. Це небезпечний предмет? Так. То холодним, то гарячим. Вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носу пару. Що це, діти? Так, чайник. Це теж небезпечний предмет. Вміє вишивати, шити, може гудзики пришити. Та без одягу донині рукодільниця кравчиня. Хто це, діти? Голка. Вона теж небезпечний предмет. Лезо в мене гостре і залізне. Вигляд маю дуже грізний. Що це за предмет, діти? Так, ніж. І він дуже небезпечний. Ножиці, чайник, голка, ніж. Це все небезпечні предмети. А що трапиться, якщо хлопчик почне гратися із цими предметами? А як би ви вчинили, побачивши ці предмети? Вправа добре-погано. Необхідно розказати про користь предметів та про те, чому вони можуть бути небезпечними. Наприклад, голкою шиють – це добре. Голкою можна вколотися – це погано. Ножиці ріжуть – це добре. А що погано, діти?
Так, можна порізатися. Ножик ріже, це добре. А що погано, діти? Ножем можна порізатися. Чайник гріє воду. Це добре. Погано окропом можна ошпариться. Запальничка, сірник дає вогонь. Це добре. Погано може статися пожежа. Миючі засоби миють посуд. Косметика наводить красу, ліки лікують. Це добре. Погано вони можуть нашкодити здоров'ю. Вправа «Знайди небезпечні предмети». Допоможемо Андрійку знайти предмети, якими йому не можна користуватися, щоб не сталося лиха. Так, голка – це небезпечний предмет. Ножиці теж. М'яч – безпечний предмет, це іграшка. Молоток небезпечний. Лего, лялька – це безпечні предмети. Градусник – це дуже небезпечний предмет. Сокира теж небезпечна. Книги – це безпечний предмет. Ніж небезпечний. Фарби, машина безпечні. Сірники – ні. Цвях – ні. Дуже небезпечні предмети. Нагадаємо Андрійку правила безпеки вдома. Ножем не граємось. Він гострий, це небезпечно. Утюг самі не включаємо. Ліки дає матуся.
Готувати їжу на печі дитині – це небезпечно. Грати сірниками – це теж небезпечно. Сьогодні ми вам розповіли, діти, дуже важливі правила безпеки. Будьте обережні, діти!